Вітаю вас на каналі Пара рук. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня. Так, у нас дощило дванадцять ж днів. Сьогодні, вчора з вечора не було ж дощу, сьогодні, ну, доба, як немає дощу. І я вирізала капусту, тому що там знову прогнозують дощі. Значить, капуста є різна. Бачите, я е, не зробила так, як інші, не виклала всю саму гарну. Я роблю так, я зрізаю, не дуже і білую. Білувати у нас називають листя верхнє знімати. Отак, яке відрізалось, відрізалось і залишаю на кілька днів. Так, це мені хтось тут перевернув а, вниз а, кочанчиком самим а, доверху зрізом, отак. І вона потихеньку буде стікати, тому що вона мокра. Я б її ще залишила, б її не зрізала, якби не оці дощі, які знову ж таки мають бути через два дні. І вона в мене так стоятиме дня три, а, ну, якщо сухо буде, потім я її переберу всю, відставлю та, що а, зараз нашинкувати, наквасити, відставити середню, дрібну, ну, окремо, і саму більшу, саму крепкеньку. От, то, бачите, яка капустка різна. Це ще не вся. В цьому році урожай краще, ніж в тому. А в мене слугує цей стіл такою віхою, якщо він заповнений, нормально все, але це ще ж не вся, зараз ще покажу. І ще ось одна така гірка капустки, це вже на, на дворі, а зараз її просто плівкою на ніч закрию, щоб а, ну, не мокла ще більше. Теж, бачите, різна є, є підгнивша трішечки. Ну, вам скажу, не дивлячись на дощове літо, такої відверто гнилої, прям капусти, та що вже, ну, росла і гнила була, не дуже то й багато. Так, і ну, є, є й велика, і поменше, і середня різна. От, є така, що потрібно буде багато листочків знімати, є така гарнюща, бачите, там кілограма на чотири. От, і, ну, різна є. І зараз ще одну капустинку мені залишилось зняти. А оце мій експеримент, це капустинка, яка виросла з минулорічного кореня. Був залишений корінь, залишений не спеціально, і він пустив паросток весною, і я його не стала зрізати. Не знаю, чи там видно, бачите, там таке он наріс такий. Он видно, що, ну, мені немає сенсу вас обманювати. І от така виросла капустинка. Зараз покажу город, що залишилось після капусти.